Обов'язково збережіть цей рецепт. Осінній салат на зиму. Вже більше 20 років готую, і він зберігається прекрасно в квартирі. 1 кг баклажанів нарізала доволі крупними шматочками. Всі інгредієнти беремо по кілограму, не забудете. 1 кг моркви нарізала і 1 кг цибулі. В ємність, де буду готувати, наливаю 200 мл олії без запаху, засипаю сюди моркву, тушкую хвилин 5, потім додаю до моркви цибулю, знову пару хвилин тушкую, щоб вони поєднались. Сюди ж 1 кг нарізаного болгарського перцю додаю і залишаю тако трішечки потушкуватись. А тепер 1 кг помідорів нарізала на 4 частини і також засипаю сюди. Перемішала, додаю сіль, 60 грамів у мене солі. Після солі йде цукор 150 грамів, але ви дивіться за своїм смаком. Коли помідори протушкувались 5-10 хвилин, дали сік, вже додаємо баклажани і тушкуємо ще 30 хвилин. Потім додаю 100 мл 9% оцту, перемішала, обов'язково спробувала на смак, баночки простерилізувала, наповнюю їх під самий верх, накриваю кришками простерилізованими, закриваю ключиком, перевертаю на кришку, закутую, залишаю так на ніч, і салатик готовий. Свої рецепти обов'язково напишіть в коментарях під відео. А я бажаю всім смачного, готуйте та смакуйте. Все буде Україна!